Я вважаю, що має бути консультант зі стратегії, який дивиться на цю компанію зі сторони і зі сторони змушує компанію робити те, що потрібно. Тобто погляд зі сторони і коригування курсу компанії. Тому що якщо немає коригування курсу, компанія перетворюється в те, якою її готовий бачити власник. Якщо не власник не має спеціалізованих знань, якщо власник не має бізнес-освіти, він потихеньку-потихеньку буде згортати компанію, до прикладу, до компанії продукт, продукт, клієнт. А далі модель продаж, продаж, а далі модель win-lose. Тобто компанія згорнеться до моделі win-lose. Я працюю в моделі win-win, тому компанії зростають. Але дуже часто буває, коли я приходжу як консультант в компанію, перевертаю цю компанію догори дригом, компанія починає заробляти гроші, потім компанія від мене відходить, і через деякий час, тут уже залежить від власників, тому що всім власникам я говорю завжди: вчіться, вчіться і ще раз вчіться. Тобто те, що я перебудував вам компанію, це ще не факт, що вона буде успішна через рік, через півтора, бо ви можете згорнутися до попереднього рівня ваших знань. Якщо ж ви вчитеся далі і розвиваєтесь, ви вже далі будете компанію вирощувати. Тобто вона виросте далі, і вона буде працювати в моделі win-win, а не win-lose. Тому що більшість просто згортається. Ну, розумієте, друзі, ми повинні чітко розуміти, що наше мислення диктує наше оточення. І якщо мислення вузьке, оточення буде теж вузьке. Ну, на жаль, ми цього не можемо змінити, поки ми не розширимо мислення. Ми розширюємо мислення, ми отримуємо результат. Так само, як знаєте, є дуже гарна фраза, що ви заробляєте стільки, скільки заробляють середньозважене ваше оточення. Якщо ви оточуєте себе багатими людьми, ви можете від них дуже багато навчитись.